У нас сьогодні буде велике переселення перепілочок.
Не сідай запитання.
Да, тут у нас дівчатка без хлопчиків, <coughs> а тут все нормально. Три до одного. п'ятнадцять дівчаток і п'ять хлопчиків. Тут у нас вийшло шістнадцять дівчаток.
Будемо помічати.
Давай. Да, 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 треба помітити.
Сейчас я помічу.
Це ми знайшли тут людей, які теж тримають перепелів. Правда, я зацікавилась тим, що у них бройлери, а в них такі ж, така ж порода, як і наша, техасці. Ось отакі техасці. Точно, як і наші. Так як нам треба на інкубацію яйця, то ми запускаємо ці обидві клітки для того, щоб у нас було яйце інкубаційне. Хочемо ще раз закласти інкубатор на зиму і вивести ще перепілочок. Затихли, так слухають. Сьогодні ми тут чистили, їм все поміняли. Вони стояли під віконечком отам. Ми там їх забрали звідти, бо там дуже жарко, і поклали їх сюди, тут прохолодніше. Це одне яєчко знесли. До вечора буде ще. Якщо їх добре годувати, годувати цим кормом для перепелів, то вони несуться кожного дня. І от як є десять перепілочок, то так десять яєць і буде. Так, де ви там? Жарко, жарко. Гарячий прям. Давай я буду держати, ти будеш в'язати. Зараз побачимо. І розкажемо вам, як відрізнити перепела хлопчика від дівчинки. У цих такі крильця гарненькі. Тихо, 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 тихо. Тихо, ніхто нікуди не летить. А, і в наших теж ж крильця. Ну, наші старші будуть, а ці будуть трошки менші.
Давай.
Нам треба подивитися, да. Це хлопчик ось. Ну, придави, щоб показати, що це хлопчик. Не так. Зверху. Та не так.
Пінка. Давай я.
Ось, держи. Може, вони ще малі? Ось, отак.
Пінка, ага.
Такі у нас страсті сьогодні. Дівочку достав, покажемо.
Ай, давай.
Дівочку. Якусь дівчинку достань. Вони, дівчатка трошки важчі. Ось отак ззаду виглядають дівчатка. Все. <clears throat> І якщо так попробувати, то тут прощупується яйце. Отут. Отак воно. Держи. Личко, покажи її тепер. Ось її личко. Ось. Оце тут ззаду отак. Все, тепер уже став її.
Ну, куда, куда, куда?
Отак. У нас були такі перепілочки, які не неслися. У них ззаду видно, що вона не несеться. Воно таке все сухеньке, маленьке. І ми їх перебрали, відділили. Ну і ті перепілочки пішли на продаж. А цих всіх, що несуться, ми залишили. Це вже верхні співають?
Да,
Подержать мені? По лапкам можна ще подивитися, скільки їм років. Вік їхній. Бачиш, у них молоденькі такі лапки. У наші... А що це таке? Поранилося чи що? Дивися, красне щось. Це ми були там у людей, але вони тримають прям під верхом, під стелею такі клітки, але дуже високі. Раніше і ми так тримали, але потім е, дякуємо нашим підписникам, які нам писали постійно, зробіть клітки, вони мають бути низенькі е, по їхньому. І отак після того, як клітки ми зробили, так вони почали нестися добре е, і перестали ранитися. А то вони підлітають угору, особливо хлопчики, і раняться. Трошки відкриваємо двері, і тут стає хорошо, прохолодненько. Буває таке, що яйце м'яке, значить, їм не вистачає мікроелементів. То я, буває, додаю кальцій. Ось такий кальцій беремо. Ми даємо такий усім. І курочкам, і курчаткам, і перепелам також я кладу. Ось тут написано. Молодняк птиці.
На одну особу один три, один і п'ять. На, для дорослих десять грам. Це на одну треба вирахувати. А ще отаку у водичку також. Ось. Даємо, буває, макуху. Отакий корм. Ось. Для перепелів. Торгова марка «Калинка», молодняк та несучки. І буває, що я підмішую їм трошки висівок і дерть. Дроблене зерно. Все, ти всіх уже?
Ага.
Ну все, тепер хай знайомляться. Водичка в них є, вже не буде так жарко. Їхні чистенькі такі, да? Біленькі. А наші трошки чорненькі.
Ну, наші в попелі купаються.
Да, ми їх купаємо. Нічого, хай тут вони. А ну, дивись, водичка є там внизу? Ну. Тече вода чи ні? Чи отак?
Ну да, дощ повний, бачиш, стоїть.
Чи так поклав?
Воно, бачиш, бульки.
Угу.
Це треба і туди шприц ставити.
Да.
А тут є ще один був.
Отам яйце Олег осталось. Е, Получається, що якщо той, та клітка на дні стоїть, ой, на землі, яйця не котяться вниз. Клітку треба підняти. Ось оцю, бачиш, треба підняти. Оцю. Сюди.
А, ще одне, тут щось несеться.
Угу.
Тепле.
Оце на землі стоїть, а його треба сюди покласти, підняти. Будуть скочуватися. І ще, і ще не бійся. Ти краще опусти передню.
Опа.
І там можна опустити. Я, я банки придержу.
Держи банку.
Стало?
Да.
Ну, все, тепер яйця покотились.
Надо сюда щось.
Можна просто сперти сюди так.
Не-не-не, так оно не получится.
Ні?
Держи, я сейчас сейчас возьму шифер.
Вон, вже яйця і покотились. Жарко, жарко вам. Зверху ми прикриємо трошки, щоб їм було тут не так сильно видно. Тим, що внизу, то добре. Вони прикриті.
Бачиш. Капає.
Угу. Давай тут я отак покладу, щоб ця банка не з'їхала.
Все нормально. Яйця такі у нас. Такі нормальні. Це може трошки менше. Ми його з'їмо. А ось отакого можна вже на інкубацію відкладати.
Звичайно. Два яєчка.